Тож усім привіт! Я в Єві за знижкою купила ось такий набір для вмивання. Коштував цей набір сімдесят вісім гривень в Єві за знижкою. Ось як виглядає перша. А вона мені нагадує мій килимок для миття пензлів. Але вона досить, дивіться, м'якусінька, м'якуна. І є окремо для носа. Ну, тобто, я наскільки зрозуміла за описом, це саме, щоб вимивати, вичищати гарно носики наші. Тому давайте спробуємо. Тому я беру олійку. Гідрофільна олійка для змиття мейка. Давайте пробувати. Буду себе зараз почувати як той кот, котрий щось на-, нашкодив. І давайте спробуємо зараз з пінкою. Це мені чогось схоже, я нещодавно таке бачила, як щітка для котів, зубна щітка для котів, там щось схоже а, було. Сподіваюся, це не те, тому що я по інструкції наче читала, і воно наче воно для носа. Так, я вже остаточно вмилася. Зараз, поки буду наносити догляд, трохи розкажу про свої враження взагалі, як, на мій погляд, чи варто, чи не варто. Я цим користувалася вперше, саме таким набором. І що можу сказати? На мій погляд, для щоденного використання воно, ну, досить таке жорстке і агресивне. Тобто я так відчуваю, в мене шкіра неначе після там пілінгу або скрабу. А ще можу сказати, давайте я спробую на протязі тижня саме вмиватися, вмиватися та знімати е, мейки, котрі буду знімати, а, ось за допомогою цих щіточок. Подивимося, що буде з моєю шкірою. Я дуже-дуже сподіваюся, що вона буде на місці. І потім вже вам остаточно скажу, чи варто її купувати.